Хочу з вами поділитися своїми знаннями, досвідом і інформацією, яку ми зібрали за 13 років разом з командою, для того, щоб дати вам практичні інструменти, які дозволять або відкрити заклад в будь-якій країні світу, або, якщо ви вже відкрили, за 2-3 дні швидко збільшити маржу, як ми з вами любимо, або прибутковість, або хоча б виторг, та кількість гостей, які приходять до вашого закладу, якщо він у вас уже є. І буду намагатися робити це таким чином, щоб для тих людей, в кого є і ресторан, і кафе, і кав'ярня, і або якийсь там фастфуд чи вулична їжа, також буду вам намагатися бути корисним. Сьогодні ми спробуємо більше поділитися знаннями та дати якусь вам цінну інформацію з нашого досвіду. Переважно про бізнес в Україні, бо там і є цей мій <laughs> основний бізнес. Але будемо говорити, як відкрити заклад і як прокачати вже існуючий бізнес, який у вас є, як ми домовились вже, як підвищити прибуток навіть в умовах тої кризи, в якої ми знаходимося з вами і робимо цей бізнес. Називаємо це кризою, бо якщо зараз про ці речі, які відбуваються, почнемо говорити тією мовою, як це потрібно говорити, коли русня на нас напала і у нас війна відбувається. Але ми тут з вами, підприємці, бізнесмени, пропоную називати це чергова криза. Для нас точно ми з неї вміємо, як і з іншими, якось розбиратися і працювати. Звати мене Дмитро Борисов. Я називаю себе, так ідентифікую в першу чергу як шеф-кухар, як бренд-шеф, тобто людина, яка створює концепти меню, їжі, напоїв в своїх закладах, дає таку цінність своєму бізнесу. Я також є ресторатором, тобто організовую ці всі процеси на рівні цих продуктів, які я створюю як бренд-шеф, і команду формірую, яка далі розвиває цей бізнес і робить його прибутковим. Ну і я, і більшість з нас, <laughs> мабуть, я вічний стартапер, тому що постійно або в своєму бізнесі щось створюю, видумую, або щось нове, якщо мені прийшло в голову, щось побачив, якийсь стартапчик, який хочу протестувати, видумую декілька разів на рік. Ну, тому таким IT-мовою називаю вічний стартапер. Хочу знову і знову щось нове створювати. Коли я відкривав свій перший заклад, я, так як і більшість з вас, хто писав мені про ось такі вже питання конкретні і болі, де знайти гроші, розумію вас, колись 13 років назад, коли я починав свій бізнес, я не знайшов <laughs> <laughs> гроші, щоб відкрити свою ось цю мрію, але точно розкажу вам згодом, все вийшло найкраще наразі, як я розумію, бо зараз інвестиції – це вже коли бізнес розвивається, не важлива, але не першочергова така історія, як коли перший тільки на рівні ідеї є, і щоб його відкрити, важко дійсно знайти гроші. Ну і, в принципі, 30 плюс-мінус концептів, форматів, брендів, як завгодно це можна називати, за ці 13 років я створив. Кажуть, що більшість з них на рівні грошей і якихось фінансових результатів, а також те, що нам люди кажуть в соцмережах і приходять в якійсь кількості до нас, до наших закладів і до цих форматів і концептів, які я створив, що вони, в принципі, ці бренди, частина з цих концептів доволі відома. Ну і все, що я роблю, якось, ось тут команда написала, нагадала мені черговий раз, що багато разів робив те, <laughs> за що мене вважають диваком. Так, це так і є. І зараз я цю частину себе дивакуватості навіть підійшов до того, що приймаю і інколи навіть використовую цю дивакуватість. Тому, можливо, ви також подивитесь, що <laughs> я виглядаю дивакувато, але це точно з намаганням дати якусь цінність для вас і в такій формі, в якій, мені здається, це буде ефективно. Ну і зараз я, як всі ми, українці, починаю з нуля, тому що так змінюються обставини переборної і непереборної сили в нашому буремному світі, що знову приходиться нові інструменти використовувати або спасати той бізнес, який є, або як стартапер видумувати і створювати щось знову нове з нуля, щоб робити цей непростий бізнес, в якому ми знаходимося, або хто планує в нього приходити. Вітаю, це я, Дмитро Борисов. Ну і одна з моїх компаній, Гастрофемілі ми її називаємо. Хто ж ми такі? Хочемо бути фудтех-компанією і називаємо тепер себе так, яка колись починалася просто з невеличкого мого закладу першого «Барсук», який відкрив в 2010 році, а наразі попередні обставини непереборної сили типу карантину <laughs> навчили нас, навіть якщо закривають наші бізнеси і кажуть, що ви не можете працювати фізично в закладі і приймати гостей, ось ми якось перепакували за останні роки таким чином свій бізнес, що робимо максимально всі необхідні процеси онлайн і хочемо тепер бути фудтех-компанією, яка вже ось ці набуті навички використовує ефективно через якісь платформи, які ми створюємо або задіюємо для того, щоб якось взаємодіяти з нашими клієнтами, з нашими партнерами і з вами ось наразі теж це частина того, що ми називаємо фудтех-компанія. Ну і деякі ресторани, які, можливо, ви чули, можливо, хтось відвідував, це так звані класичні ресторани, як ми їх називаємо, де є обслуговування, де є такий особливий, можливо, інтер'єр і концепт. Це такі ресторани, як Канапа, Остання барикада, Охота на овець, Любчик, Ватра, Барсук і інші, які я переважно створив перші 5-7 років свого 13-річного досвіду. І останніми роками мене драйвить, я фокусуюся на так званих QSRD закладах, це Quick Service Restaurants, переводиться, плюс Delivery, QSRD, або Fast Casual, або Casual можна їх називати. Це такі бренди, як Білий налив, БП Шабіляш, Пончик Шаурма Мушля, Dogs and Burgers, Філадельфія, Гастрофемілі Маркет, Пінцарела і інші, можливо, ви відвідували або чули про них. Це заклади, де переважно немає обслуговування офіціантами, але такого рівня, як я розумію, ми намагаємося дати продукт як в ресторані, атмосферу як в ресторані, але дуже швидко і за той чек, який є у людей наразі невеличкий, які вони навчилися, скажімо так, витрачати в фастфуд закладах. Але в наших закладах, сподіваюся, вони отримують прям такий ресторанний досвід. Ну і наразі це в цей момент в нас загалом плюс-мінус 65-80 закладів, важко їх <laughs> порахувати. І з них частина наших власних, які входять в компанію GastroFamily, як називається сім'я ресторанів Дмитра Борисова, і франчайзингові заклади в 22 містах України, які ми створили і керують наші партнери франчайзі. Це їх власний бізнес, але ми в форматі франчайзингу допомагаємо їм нашими технологіями, нашими брендами, чи нашими сервісами, чи продуктами робити цей їх власний бізнес. Ну і давайте деталі, про що поговоримо конкретно далі в цьому дні. Про те, <clears throat> як відкривати заклад, або якщо він вже є, які концепції закладів зараз користуються, на мій погляд, і виходячи з нашого досвіду, найбільшим попитом в Україні, як їх інтегрувати в бізнес, як сформувати, якщо це нове, да, творіння ваше, новий заклад, або як змінити меню страв в своєму закладі, якщо він є, щоб суттєво підняти прибутковість, рентабельність, викидати менше продуктів, які не продались чомусь, та відповідати теперішнім реаліям, в яких ми живемо, які постійно змінюються. Вся правда про доставку викладу вам, <laughs> бо болить. Чи потрібна вона вам зараз? Багато таких запитань ви мені писали.
І пишете постійно, я вам за це дуже дякую. І як взагалі на цьому можна заробити, чи як ми зрозуміли, поки що заробляють чи кур'єри, чи агрегатори на цьому, а ми щось тільки <laughs> шукаємо, де ж ці гроші. Поговоримо і про це. Ну і хочу конкретно, коли ви мене, може, спитаєте, Дмитро, давай вже без води, давай вже ж конкретно, що мені зробити, щоб прямо зараз, не тільки за 2-3 дні, а прямо ось побіжу зараз в свій заклад і щось зміню. Дам вам 5 найефективніших, на мій погляд, способів збільшити кількість відвідувачів до вашого закладу і підняти, можливо, середній чек в вашому закладі або його змінити якимось чином, структуру цього середнього чеку вже зараз, ось, а не завтра, післязавтра, без додаткових інвестицій, ризиків та негативу, тобто використовуючи те, що в нас є в наявності. Поїхали, починаю вже ділитися з вами конкретними спостереженнями, які я і команда побачили за цей останній непростий рік в нашому ресторанному бізнесі. Ось що ми помітили. Перше, зменшилась кількість відвідувачів в такі так звані ось преміальні заклади, типу ось Канапа, Охота на овець, Любчик. Ми їх називаємо fine dining, або класичні ресторани, або преміальні ресторани. Якщо я буду про це казати, розумієте, що це про одне і те саме. Але в наших таких fast casual, fast food, QSRD закладів, як ми називаємо, ми залучаємо навіть більше гостей. І не тільки в наші заклади, я бачу це по ринку таким чином відбувається. Чому це може бути? На мій погляд, ну, перше, частина людей, велика доволі, 5-7 мільйонів, можливо, переїхали кудись або релокувалися по всередині України, тому в преміальні заклади, в які раніше люди, знаєте, як спеціальний візит ходили, а не зовсім поїсти, тому просто ці люди перемістилися десь в інші місця. А ми заклад за ними не можемо переміститися, тому в нас просто впала кількість цих людей. З іншого боку, чому тоді, якщо люди приїхали, а якісь ще є, чому QSRD, такі fast casual, fast food, типу шаурми, бургерних чи кав'ярень, чи невеличких, можливо, кондитерських, навіть більше. В нас приріст 30-40% по деяким форматам, наприклад, типу БПШ, там білого наливу. Я думаю, що це відбулося частково через те, що ті люди, які раніше ходили в преміальні заклади, наразі, можливо, не можуть ходити в ці преміальні заклади, але продовжити хочуть. Тому вони на рівні своїх можливостей фінансових трошечки змістилися на якусь щабельку, ступеньку, як правильно сказати, нижче. І це частина людей, які починають ходити в QSRD заклади, А друга частина, велика частина людей, які ходять ось такі fast casual QSRD заклади, це ті люди, з якими ми з вами, я так точно, останні 13 років по факту і конкурую. Це ті люди, які готують і продовжують готувати щось вдома. Тобто мій конкурент, я <laughs> завжди кажу, це домашня плита. І зараз можна так собі уявити, що в тому числі через війну ось ця конкурентна середа, тому що якщо там русня приліт якийсь нам черговий, на жаль, зробила і щось ПВО його не збило, і немає електрики, бо там щось, якусь інфраструктуру пошкодили, і вдома немає газу і електрики, і немає можливості готувати, то ось ці люди, які раніше, можливо, готували вдома, йдуть до закладів, за що ми їм дуже, звичайно, раді і щасливі, якщо нам вдасться їх тепер як звичку це вивести, і вони будуть далі продовжувати до нас частіше ходити, а не готувати вдома. Я думаю, тому зменшилась там, а збільшилась тут частина гостей саме через такі причини. Друге, корпоративів поменшало на 60%. Давайте так, і корпоративи, і там дні народження, тобто такі великі святкування компаній, які раніше приходили в заклади такого класичного нашого формату, типу канапа «Остання барикада» чи «Охота на овець», тому що розуміємо, зараз не до святкування, і навіть якщо це якась компанія, яка раніше там для людей щось організовувала на якісь свята, події в закладах раз на рік, зараз релокувалися багато людей і зібрати в одному місці вони не можуть. Але ми також намагаємося це використовувати, і якщо цей досвід вам буде цікавий, спробуйте це. Ми запакували ось такі корпоративні рішення, щоб люди, які десь хоча б в якомусь офісі сидять, але не можуть якось переміститися, щось відсвяткувати в заклад, бо боються, може, там чогось. Тому можна запакувати такі, і ми робимо і останній рік 5 чи 6 разів, і непогано продавали такі гастрономічні подарунки, які все одно продовжують чи комплексно там боксами якимось, чи там прям на рівні міні-кетерингу замовляти. Це ми також спостерігаємо. Пік продажів, як ми раніше в закладах звикли з вами, да, що люди після роботи, після там 6 вечора, там 6-7 вечора до 10 гуляли в наших закладах. Зараз, звичайно, через те, що комендантська година в різних регіонах України, в різних містах змістилася і є, в принципі, ця комендантська година, то виходить, що наразі ось десь з 19 до 20:30 до, може, 9 нам треба встигнути зробити щасливим цих гостей, які до нас, дякуючи, черговий раз їм приходять, продовжують приходити, швиденько їх обслужити, щоб вони встигли до того, щоб встигнути додому чи куди їм потрібно, до початку комендантської години. Четверте, в умовах кризи люди йдуть в заклади не для того, щоб поїсти, вони купляють враження. І скажу так, що в умовах кризи ще більше люди почали, знаєте, таку маленьку, як віддушину нормального життя отримувати, відвідуючи якийсь заклад. Раніше також це було, але люди вже звикли там, ну, раз на рік собі дозволити щось відсвяткувати або прийти раз на чи декілька разів на місяці там зачекінитися чи поспілкуватися з людьми, а не зовсім їсти, як це звикли, наприклад, на Заході люди. Але зараз також цей тренд залишився, і думаю, люди все ж таки в першу чергу хочуть враження, хочуть сервіс, хочуть якісь перевищення своїх очікувань від просто відвідування закладу. Це треба нам з вами розуміти. П'ятий тимчасовий тренд, звичайно, <laughs> на заклади під землею. Це знову бінго, бо раніше, хто вже в цьому бізнесі або хто планував цей бізнес, знаєте, що наші гості не дуже звикли ходити в підвальні приміщення, і 10 років ми навіть не розглядали, щоб взяти в оренду підвальне приміщення, щоб зробити там заклад, бо дуже важко було в нього залучити гостей. Гості привикли, що вибір інших закладів, які на першому поверсі знаходяться, для них більш комфортний. Але наразі, знову ж таки, тут, <laughs> вибачте, але через цю ситуацію, яка є, підземні заклади, які можуть бути як, по суті, бомбосховища на піку. І можна це також використовувати. Ми, наприклад, в останній барикаді на Майдані Незалежності 1, у нас там 1500 квадратних метрів простір, дуже непогано працює, хоча є і преміальним закладом, але в підвалі. Раніше менше гостей було, а зараз більше. Тому якщо у вас такий заклад, клас, можна це тимчасово, сподіваюся, швидко ми все ж таки здобудемо перемогу над руснею і будемо жити ще, ще, ще краще в різних закладах відвідувати, а наразі такий тренд є. Ну і що я побачив, я що сам відчуваю, люди дуже чутливі, і ми чутливі до того, щоб ось цей war-life balance, як ми його назвали, підтримувати. Тобто ми вже прийняли, що це вже, на жаль, є нормою ця війна, яка клята відбувається, але розуміємо, що в цій війні треба навчатися жити, і люди також сподіваються, що заклади їм будуть давати це можливість, хоч в закладах не відчувати той жах, який відбувається, а якийсь баланс всередині психологічний тримати. Ну і ми з вами, як бізнесмени, також повинні тепер і це в тому числі враховувати, давати людям можливість відвідувати заклад, щоб отримувати емоцію, гарно себе почувати, але все ж таки продавати якусь їжу і напої, щоб щось заробляти, щоб команду підтримувати, оренди платити, і комуналку, і інші витрати. І також волонтерити, якщо щось там можливо зробити для тих людей, хто зараз на передку чи в інших фронтових місцях знаходиться, якось волонтерити і Я рахую, що і треба і розповідати про це. Тому ось цей такий work-life balance і в клієнтів, і в нас, як в підприємців, треба би, як мінімум, його розуміти і застосовувати за можливості. Бізнес в Україні завжди для мене був і для нас з вами, я впевнений, хто цей бізнес робить або планує робити в Україні. Ми розуміємо, що гра на підвищеній складності, тому у нас, на жаль, також є досвід і наших партнерів франчайзі, і в наших закладах є і загрози фізичного знищення, і є загрози нестабільного попиту, бо якщо прильоти ніхто не приходить, якщо сирени всі бояться, сидять вдома, але можемо доставкою, спойлер, їм довести щось, якщо нас пропустять ці КП. Зміни портрети гостя, да, дійсно, люди, наприклад, більшість жінок приїхало за кордон, і, наприклад, гендер трошечки змінився, і більше люди, чоловіки зараз можуть відвідувати заклади, це треба розуміти. Але навпаки, ті, хто відкриває за кордоном заклади, ми повинні розуміти, що якщо це просто українці загалом, а це українці, як правило, скоріш за все, жінки з дітьми, або там, як я, багатодітний батько з 5 <laughs> дітьми, але двоє ще дітей з моїх 7 в Києві, і це чоловіки, тому треба це розуміти. Гендерні тут в бізнесі ми можемо про це говорити, сподіваюся, це як це зараз коректно. Це треба розуміти. Зростання цін на продукти також відбувається, і здебільшого, звичайно, на імпортні продукти це треба враховувати, що зростання продуктів, ціни на продукти може рости, і ми там вже винні з вами постачальникам, але в людей грошей не з'явилося більше. Вони все ж таки, як розраховували на плюс-мінус ці 200 гривень, в них більше не побільшало. Тому якщо ми не будемо це враховувати і просто змінювати ціни в сторону збільшення, ринок так працює, що буде менше людей, бо у них як було 200 гривень, так і є, але якщо вони вже не можуть їх витратити в нашому закладі, тому що ми підвисили там сильно ціни, це треба враховувати, людей стане менше. Або якщо якось перебудуватися, то можна викрутитися. Далі розкажу. Рахунки за комуналку, звичайно. Ми вже, слава Богу, дійшли до світових цін останні роки, щоб, як ми розуміли, не залежати від йобаних <laughs> сусідів, хотів сказати, вибачте, які раніше маніпулювали і дешевим давали нам ці енергоносії. Зараз ми платимо так, як в Європі платять, так, скільки вони коштує. Нестійкі команди – це люди, які дійсно також є нашими співробітниками і також релокуються, переїжджають, і ми розуміємо, що приходять інші люди, які, можливо, тимчасово в цьому бізнесі, і треба враховувати цей також факт, ми його враховуємо. Емоційний стан суспільства – суперважлива частина, бо ми Я точно травмований попередніми всіми там кризами. <laughs> Це для психіки не дуже корисно і не дуже допомагає. <clears throat> Але коли ми робимо бізнес, треба розуміти, як люди зараз чуттєво до якихось речей ставляться. І це треба обов'язково, роблячи бізнес в Україні, плануючи його, чи зараз в цей момент, якщо ми робимо його, треба це обов'язково розуміти і робити так, щоб людям давати точно більше радості, а не засмучувати їх. Ну, відключення електроенергії, зрозуміло, ми всі вже звикли на грилях вже і каву робити, і все меню, то є таке. Як я вже казав, хороша новина, можна працювати і заробляти в будь-яких умовах. Я думав, що в карантин можна померти, але ні, вистояли, не закрилися, навіть трошечки приросли за рахунок доставки. І зараз ми зрозуміли, також можна працювати і навіть в форматах, концептах, які можна перебудувати швиденько, заробляти навіть в таких умовах, бо люди продовжують ходити, і їх ще навіть стає більше, як ми з вами попередньо говорили. Приклади конкретні, наприклад, БПШ. Наскільки мені відомо, наш партнер навіть, я бачу, він мені писав франчайзі, який ось має БПШ колишній, а зараз це вже Гастрофемілі Маркет, на центральному вокзалі біля Мака. І ось реальний кейс. На жаль, цей заклад зазнав пошкоджень в якийсь черговий приліт в цю частину міста, але перевідкрився, за що я дуже вдячний і прямо ціную, не розумію, як це можна так швидко зробити. І, наскільки я розумію, так людям це в тому числі сподобалось, і стільки більше людей з'явилося тепер на центральному вокзалі, бо інші способи перельотів, переїздів не сильно можна використовувати. Тому зараз непогано цей продукт ключовий, який в нас в БПШ був на початку на рівні шаурми, трошки з розширеним меню, з бургерами, з пончиками, там, з біляшами. І був білий налив як на рівні просто бару, як сервісу, а зараз додали ще прямо асортимент інших наших концептів, форматів і брендів, і він вже працює як повноцінний гастрофемілі маркет. Якщо мені не зраджує моя пам'ять, 5 чи 6, і пінцу ми вже додали, і навіть як Dark Kitchen щось вивозимо на рівні просто доставки. Тобто з однієї точки вижимаємо 5, 6, 7 різних концептів, форматів і бізнесів, і більше людей суттєво на декілька десятків відсотків або навіть разів, сподіваюся, найближчим часом залучаємо до цього.
І були в нас такі кейси, навіть коли один з наших закладів взагалі був фізично знищений, і не один, на жаль, то тож все не кінець. Один з наших партнерів франчайзі після знищення відновився, і я пропоную ось вже як конкретну рекомендацію, як можна зробити, якщо знищений, але залишилось хоч якесь обладнання, можна зробити Dark Kitchen в непрохідному місці і просто продовжити, наприклад, якщо в цьому кейсі в нас Філадельфія — це роли, боули, така холодна, можна сказати, страва, яку можна крутити будь-де, не потрібно там суперелектрики багато, не потрібно ніяких нагріваючих приборів. Рис зварити можна якимось чином будь-яким. І ось в форматі Dark Kitchen продовжили, і рекомендую, можна продовжити працювати просто на доставку, будучи віртуально тільки як заклад десь на своєму сайті, чи підключитися як віртуальний бренд до агрегаторів і працювати просто як Dark Kitchen. Що ще можна зробити? Наприклад, pop-up, гостьове меню на базі технологічних потужностей закладу. Далі розкажу вам наш приклад, тобто просто взяти те, що є, або якщо ви сам шеф-кухар, або сам бариста, або сам бармен, відкритися зі своєю ідеєю, зі своїм концептом в друзів і попрацювати. Ось є класний кейс зараз в Києві, коли з шаурмою по деяким закладам шеф-кухар просто з концептом ходить і залучає своїх людей, лояльних до нього, як до шеф-кухаря, і він додає виторгу іншим закладам, і якісь гроші заробляють і одні, і інші, гості щасливі. Релокація: перевезли або всередині України, або всередині свого міста, або за кордон, якщо є можливість взяти щось, що залишилось, і десь відкритися, взяти знову в оренду якесь приміщення і потрошечки почати працювати. Також гарна історія, яка зараз круто працює. Ми, українці, звикли підтримати один одного, я щасливий від цього, дуже це підтримую, сам таким чином намагаюся діяти постійно. Це краудфандинг, просто сказати людям, так як і є. Був заклад, наприклад, в Харкові, ми переїхали у Львів, від війни намагаємося зберегти своє життя і своїх близьких, хочемо відкритися тут, є гроші ось на це, але якщо хочете якось прийняти в цьому участь, не обов'язково просто дати грошей нам, бо гроші просто ми даємо в ЗСУ в першу чергу, щоб вони швидше наблизили перемогу, але, наприклад, можете там якийсь абонемент наперед, там, на 5-10 майбутніх страв заплатити зараз, щоб ми просто до комплектували свій заклад і віддячимо конкретними стравами на ці гроші по їх вартості трошечки потім. Ось такі форми краудфандинга можуть бути. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і ми всі разом. Сподіваюсь, я зміг максимально дати вам якусь користь і цінність, яку я намагався зробити ось в такий обмежений час в рамках такої презентації і аудіальних, візуальних якихось форм, якими передавав свої знання, навички, розуміння і досвід. Тому до завтра, якщо команда мене відпускає, і да, до завтра.